Вітаю! Відео для новачків. Сьогодні побалакаємо про параметри Visibility and Graphics. Знаходиться на вкладці View, вкладка View, і у нас є ось така плашечка VisibilityGraphics або гаряча клавіша VG. Що це за меню? В цьому меню ви можете вмикати або вимикати елементи, які вам не потрібні. Наприклад, у мене чистий план, і я не хочу, щоб було видно меблів. Ми йдемо до фурнітури, обираємо фурнітуру і вимикаємо їх. Все, на плані фурнітури більше нема. Також в цій вкладці ми можемо задати, наприклад, колір наших стін. Ще в цьому меню є таке, як анотація. Анотація — це те саме. Якщо ви не хочете включати якісь анотації, ви можете вимкнути ці анотації на цьому плані. Ще в цій вкладці є вкладка фільтр. Як вона працює? Зараз я створю два фільтри. Ось ми створили фільтри. Якщо потрібно додатковий детальний відеоогляд про фільтри і як їх створювати, пишіть в коментарях плюс. Що дозволяє фільтр зробити? Наприклад, я створив два фільтри для екстер'єрних та інтер'єрних стін. Фільтр дозволяє одну категорію красити в різні кольори, наприклад, екстер'єрний та інтер'єрний. Інтер'єрні у мене будуть червоні, екстер'єрні помаранчеві. Якщо потрібно більш детальніше відео, пишіть в коментарях плюс та що саме вас цікавить. Не забувайте підписуватись, у мене все про Revit.